Мусієнко. Тому що коли вона мене закликала, хотіла розказувати, багато не говорила. Дивися, я таке маю, тобі треба то пити, би ти була здорова, би в тебе все виходило, що ти хочеш. І знаєте, як людині довіряєш, я не допитувалася, що я маю, чого я маю то пити, як. Ти маєш то пити. Зразу підписалися, взяли Елев, почали з Елеву. І коли я кажу їй, що в мене є проблеми з суглобом по спадковості, бо то йде по роду вже з кількох поколінь, мусиш пити Редженер. Все. І так що вже, певно, більше як 2 роки Елев на постійній основі, Редженер час від часу. Пропила вже бікардіо і імунокод, нічні час від часу, не на постійній основі, час від часу. І деколи, коли мені кажуть: "Ну і що, ти вже виздоровіла?" А я кажу: "Шановні, а хто його знає, як би було, коли я би того не споживала?" Найперша проблема в мене була та, що я вже почала на один бік ходити, нога була сантиметр коротша. Коли я через півроку поїхала до лікаря: "О, ви вже після операції так гарно виглядаєте, як ви?" Я кажу: "Після якої?" "У вас нога стала назад, той сантиметр, рівні дві ноги." Я відчула сама, тому що ходьба інша, почала назад ходити не тільки на низькому, вже почала брати каблук. Почала себе зовсім інакше почувати, зникли болі в суглобі, зникли головні болі. Я колись пачками їла таблетки, і сумка все тріщала від обезболюючих, цитрамон, анальгін і ще набагато сильніше діючі.
Кетанов, певно.
Кетанов, так, то аптечка була вся в сумці, сумка велика. Бачите, з якою сумкою я прийшла сьогодні. Багато результатів можна розказувати. В тата минулого року появився оперізуючий лишай, ділянка, ліва частина голови, плеча ліва, аж до грудей йшло. Лікувалися ми з аптеки, лікарі що радили. Скажу вам так, 2 місяці результату було дуже мало. Ну, я почала переживати, голова, то не є рука, не є нога. І кажу до Оксани: "Що робимо? Бери імунокод і давай татові, подивишся, буде результат." Через тижнів 3 почало так замітно бути, що ті плями почали сходити, головні болі менші були, і так само почуття, тато пропив бікардіо.
І вже того нема?
Ну, лишилися маленькі сліди. Ну, рік часу минув, маленькі сліди лишилися там на шиї, ще можна замітити, але порівняно, яке то було страшне, то не до порівняння.
Раджу всім, щоб дослухалися, не так питали мене, а що ти вже виздоровіла? Люди думають, як вип'ється пачка чи дві того елеву, все, вже більше до кінця життя пити не треба. Раджу всім, клітинне харчування – це є супер, тому що всім говорю, невідомо, що би було, якби його не споживалося. З другого боку, чого та річ добра? Маєш все біля себе. А, ще забула сказати, у мене на постійній основі вже були виписані пожиттєво таблетки від тиску. Не знаю, їх помалу-помалу і лишила, не певно.
А скільки тобі років, Оля?
46.
І таблетки від тиску.
Так, 2 роки тому мені вже приписали, що треба на постійній основі пити. Я коли почала елев вживати, я ще паралельно трошки пила, потім лишила. Нічого, якось дякувати Богу.
Я згадую, в тебе було таке почервоніння, а зараз немає близько, ну.
Так, так. Так само лице, нема тих, як то не раз такі були, мороз особливо десь виходив, то зразу так пекло лице. Все. Ну, є результати, нема що ховати, то великі результати є.
Дякую.
Іванка, річ в тому, що Оксана Мусієнко з нами в прямому ефірі, он півсторінки пальчиків і сердечок тобі надіслала. Так що я тобі передам.
Ну так, ну тому що я кажу, то є близька людина, якій я повірила, і не треба там мене переконувати, що там ходити довкола, пояснювати. Тобі треба, треба, все. Споживаємо і працюємо на благо свого здоров'я і здоров'я своєї родини.
Дякую.
Дякую дуже.